Я почав грати в відеоігри в дитинстві. Наскільки я пам'ятаю, мені тоді було приблизно 5 років, і мої батьки придбали комп'ютер. Спочатку я нейтрально віднісся до даного пристрою і до відеоігр в цілому. У мене була купа іграшок, і якось мене це просто не цікавило. Але в один момент я вирішився сісти за комп'ютер, пограти, дізнатися, що це таке взагалі. Ну і повинен сказати, що мене затягнуло. Не дивлячись на те, що моє знайомство зі світом відеоігр почалося з кримінального трилеру, згодом моє серце було захоплене фентезійними світами. Тобто такий симбіоз мрачного і світлого фентезі. Мої улюблені франшизи, скоріш за все, це серія ігор Готика, Відьмак, Dark Souls і Warcraft. Коли я граю у відеоігри, я відпочиваю, я таким чином справляюся з негативними емоціями, стресом. Якщо я потрапляю в якусь кризову, неприємну життєву ситуацію, але я можу на неї вплинути, щоб вона завершилася позитивно, я стараюся діяти як головний герой у грі. Ігри – це набагато більше, ніж просто розвага. Вони об'єднують людей. Варто згадати кіберспортивні турніри.
NiKo has already found a frag on this low HP. He'd need another, though. Bit Masterful.
10 seconds to deny the plan. That's the bomb!
Oh no!
That's the bomb!
It's falling apart!
That's going to be it!
It's only NiKo, there's no time! He just has to watch that clock tick down! This is it! Na'Vi have taken the major!
Якось, пам'ятаю, розмовляв з однією своєю знайомою, і вона мені каже наступне. Як можна цілими днями грати у ігри? Це ж марна трата часу, це ж задротство, це ж просто максимально непродуктивне життя. На що я їй відповідаю? Ну, а як можна цілими днями сидіти і дивитися серіали дорами? Це ж точно така ж марна страта часу. На що вона мені відповідає? Добре, ти переміг. Тобто до стереотипу цього я ставлюся, нейтрально, мені байдуже. Існує чимало інших способів марно потратити час і значно більш деструктивно, але чомусь ярлик марної трати часу тільки на відеоіграх.